Знайомо? На будь-якій вечірці розеток завжди менше, ніж приладів. Отакий подовжувач максимум на п'ять хвилин. Контакти слабкі, корпус гріється, ти постійно думаєш, зараз виб'є автомати. А ось подовжувач VIKO. Тут все інакше. Міцний корпус, якісний пластик і надійні латунні контакти. Так, він коштує трохи дорожче, але ви платите не за бренд. Ви доплачуєте за якість матеріалів і безпечний контакт, який не підведе під навантаженням. VIKO тримає навантаження спокійно. І музика, і світло, і навіть чайник для глінтвейну. З подовжувачем VIKO вечірка не зупиняється. Надійність і жодних сюрпризів. VIKO – подовжувач, який справді витримає навіть свято.